Щорічно після зими, коли встановлюється суха та тепла погода, до служби порятунку надходять численні повідомлення про загорання минулорічної сухої рослинності. Від початку року працівники Миргородського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області ліквідували більше шістдесяти пожеж, частина з них – горіння сухостою.
Станом на березень дві тисячі двадцять четвертого року на території Миргородського району виникло шістдесят дві пожежі, з них в природних екосистемах п'ятнадцять. Загальна площа знищеного сухо-, сухої рослинності складає близько чотирьох з половиною гектар. Е, Чим пожежі в екосистемах вони небезпечні? Тим, що, по-перше, вони провокують більш масштабні пожежі з великим розповсюдженням, особливо у вітряну погоду. Також, е, вони ча-, зачасту перекидаються на житловий сектор і також можуть спровокувати там навіть лісові пожежі, які за своїм масштабом ще більші і ще їх важче гасити, чим, е, е, відкриту територію, просто суху рослинність. Е, І також для цих пожеж залучається велика кількість особового складу та велика кількість техніки.
Разом із сухою рослинністю на відкритих територіях можуть горіти залишки добрив, пестициди та небезпечне сміття. Такий дим стає отрутою для всього живого. Та й на присадибних ділянках спалювання рослинності не лише завдає шкоди довкіллю, але й створює серйозну загрозу для здоров'я й життя людей.
Хотів би закликати громадян не спалювати суху рослинність, бо на території Миргородського району був такий випадок, що під час спалювання сміття громадянка надихалась диму, впала в багаття і отримала опіки. В автомобілі швидкої допомоги помер-, і померла. Особисто в мене на практиці був подібний випадок, але під час гасіння дідусь сорок першого року народження намагався загасити сам пожежу і отримав опіки верхніх і нижніх кінцівок.
За спалювання сухостою передбачена адміністративна, а в складних випадках і кримінальна відповідальність. Рятувальники наполягають на дотриманні правил пожежної безпеки, караючи винних штрафами. Так, за останній час на Миргородщині до адміністративної відповідальності вже притягнуто сім осіб.
За спалювання сухої рослинності та її залишків, за спалювання сміття передбачена адміністративна відповідальність у, у вигляді штрафу від тисячі сімсот гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Для посадових осіб вона вища.
За статистикою, у дев'яноста відсотків випадків причина виникнення пожеж – людська необережність.
Взагалі, у разі виникнення пожежі потрібно зразу повідомити пожежно-рятувальний підрозділ за номером сто один, назвати адресу, що горить, приблизну площу і очікувати, так, також зустрічати пожежно-рятувальний підрозділ. І також громадянам потрібно приступати до гасіння пожежі самостійно підручними засобами, це водою, піском і тому і іншими речами.
Тож надзвичайники вкотре закликають жителів Миргородщини не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарськими спорудами та не кидати недопалки і сірники у сухостій. Не наражайте себе та інших на небезпеку.